Українське мистецтво того часу розвивалося нерівномірно, під значним впливом зовнішніх факторів, але при цьому зберігало свою унікальну ідентичність. Тепер, коли ми окреслили історичне тло, на якому розгорталося життя майстра, пропоную вам зануритися безпосередньо в його біографію. Ми дізнаємося про його дитинство, роки навчання, складні випробування та ключові моменти, що сформували його як видатного художника і патріота, справжнього патріота своєї землі. Григорій Іванович Синиця народився сімнадцятого січня тисяча дев'ятсот восьмого року в Одесі у звичайній родині. Тут ми можемо побачити Одесу часу, коли він народився. Його дитинство було позначено важкими випробуваннями. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році він переніс хвороби, наслідком яких, на жаль, стала інвалідність. Одна нога виявилася майже на двадцять сантиметрів коротшою через деформацію та застегнового, та застегнової частини скелета. І у віці вже тільки десяти років він втратив батьків, і після цього його було визначено до дитячого притулку в Єлизаветграді, це нині Кропивницький. І попри зазначені фізичні недоліки, суворі умови дитинства, позначені голодом, а також відсутність належної підтримки його художніх прагнень, прагнень, майбутній митець продемонстрував незламну волю до життя та творчості. Надалі Григорій Синиця здобував освіту в Кіровоградському художньо-промисловому училищі, а згодом в Одеській середній художній школі. І саме там йому пощастило потрапити до талановитого викладача Михайла Костянтиновича Гершенфельда, який відіграв ключову роль у його становленні. Учителя та учня об'єднувала спільна пристрасть до національного народного мистецтва, що стало наріжним, як ми далі побачимо, каменем у розвитку унікального його стилю. Гершенфельд, розгледівши надзвичайний талант, завзятість та працьовитість свого учня, порадив йому вступати до Київського художнього інституту, який ми можемо побачити на екрані. Дотримавшись цієї поради, Григорій Іванович опинився у майстерні Миколи Ракицького, одного із обдарованих учнів і соратників професора Михайла Бойчука. Михайло Львович Бойчук – це ключова постать в історії українського мистецтва ХХ століття. Це видатний художник-монументаліст, теоретик мистецтва, педагог і основоположник самобутньої мистецької школи, відомої як бойчукізм. Група бойчукістів, очолювана ним, прагнула створити унікальний національний стиль у мистецтві, що базувався на переосмисленні візантійських та давньоруських іконописних традицій у поєднанні з елементами українського народного малярства. Їхньою головною метою було відродження монументального живопису, який, на їхнє переконання, мав бути суспільно значущим, інтегрованим в архітектуру та виховувати нове покоління. І цей синтез архаїчних форм, народного колориту та новаторських підходів мав стати фундаментом для сучасної української культури. Бойчукісти як художники складної, багатогранної художньої доби тяжіли до декоративізму та стилізації, узагальнень і спрощень, іконопису та, іконопису та давньої національної спадщини у малярстві, створюючи сучасне українське національне мистецтво.
Поєднуючи у своїй творчості неопримітивізм і неовізантинізм, Михайло Львович Бойчук особливо важливим завданням вважав відродження живого зв'язку мистецтва з плинним життям і працею простих людей. Митцеві вдалося знайти власні способи осучаснення традиційних форм селянського фольклору. Тяжіючи до відмежовування від натуралістичної оповідності, бойчукісти та їх послідовники усе більшої значущості надавали саме примітиву. І заради створення відчуття гармонії та цілісності вони спрощували сюжети, намагаючись через примітив виявити внутрішню суть явища чи форми, використовували метафори та гіперболи. Вже друга хвиля відродження національного руху припала на шістдесяті роки минулого століття. І до цього періоду належать продовжувачі традицій школи бойчукістів, чия творчість була спрямована на втілення національної ідеї у сучасному на той час українському мистецтві. І якраз до цієї мистецької лінії, що засуджувалася радянською владою за націоналізм і авангардизм, і належав нами описую, нами обговорюваний криворізький художник-колорист ГРИГОРІЙ СИНИЦЯ. Таким чином, захоплення бойчукізмом значно вплинуло на формування естетичних принципів та художнього почерку Григорія Синиці, визначивши його подальший, як ми побачимо, творчий шлях. Повертаючись до біографії художника, треба сказати, що, на жаль, тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік став переломним для Київського художнього інституту, у якому він навчався, та, зокрема, для послідовників Михайла, Михайла Бойчука. Живописний факультет було оголошено розсадником формалізму, що було частиною ідеологічної кампанії проти мистецьких течій, які не відповідали офіційним канонам соціалістичного реалізму. Усім студентам-бойчукістам було запропоновано залишити навчання, що фактично означало примусове виключення. Попри це, ГРИГОРІЙ СИНИЦЯ не здавався. Він знову успішно пройшов конкурсний відбір до інституту і протягом року продовжував навчання майстерні живопису професора Івана Падалки, якого ми можемо бачити на екрані, який також був одним із найближчих учнів Михайла Бойчука. Однак восени тисяча дев'ятсот тридцять шостого року розпочалися жахливі репресії. Михайла Бойчука та багатьох його найближчих учнів і соратників безпідставно звинуватили в націоналізмі, оголосили ворогами, ворогами народу та згодом розстріляли. Це був страшний удар по українському мистецтву, що отримав назву «Розстріляне відродження». І після цих подій кількість студентів живописного факультету різко скоротили, залишивши лише дві групи. Григорію Синиці пощастило залишитися серед цих небагатьох, хто не був відрахований. Проте, будучи студентом п'ятого курсу, він прийняв важке, але принципове рішення – залишити інститут. Він не бажав зраджувати ідеалам та принципам школи Михайла Бойчука, яка зазнавала нищівних ударів з боку тоталітарного режиму.
Таким чином, Григорій Іванович фактично залишився без вищої художньої освіти. Однак це не завадило йому продовжити інтенсивну самоосвіту. Його прагнення до знань, глибоке розуміння мистецтва та самовіддана праця призвели до того, що колеги по спілці художників, попри відсутність офіційного диплома, вважали його найосвіченішою людиною у своєму колі.
Що трошки голосніше, бо я не можу більше звуку зробити. І повільніше, бо не чують. Ну, там далі. Трошки голосніше.
Добре, я буду казати голосніше.
Дякую. Дякую, дякую. Бо там не чують взагалі.
Потім у житті художника настала Друга світова війна, і під час війни художник ГРИГОРІЙ СИНИЦЯ провів роки окупації в Києві. Саме цей період пов'язаний з одним із найтрагічніших сторінок його біографії. Відомо, що тоді він разом із дружиною проживав на Куренівці, тогочасній околиці міста, яку ми можемо зараз бачити. І неподалік від їхнього помешкання знаходилося місце масових розстрілів і знищення людей Бабин Яр. ГРИГОРІЙ СИНИЦЯ став безпосереднім свідком цих жахливих подій. Існує легенда, яку він сам розповідав, уже проживаючи у Кривому Розі. Його нібито вели на розстріл, але в останній момент врятував німець-конвоїр. За легендою, цей німець, будучи поціновувачем мистецтва, пожалів художника і виштовхнув його у канаву. Там Синиця пролежав до вечора і лише під покровом темряви зміг, зміг повернутися додому. Незалежно від достовірності цієї легенди, факт залишається незмінним. ГРИГОРІЙ СИНИЦЯ був свідком трагедії Бабиного Яру. Ця подія глибоко вплинула на все його подальше життя і творчість. Він присвятив низку своїх символічних картин цій темі, що пронизані глибоким болем і особистими переживаннями. Ці твори є яскравим свідченням очевидця, який пережив жахи війни. Вже після війни митець не залишився осторонь проблем зруйнованих фашистами міст і, працюючи на заводі «Керамік», брав активну участь у відновленні Києва та Харкова, зокрема у реставрації Маріїнського палацу і Хрещатика. Надалі ГРИГОРІЙ СИНИЦЯ також не зрікся ідей Бойчука, а прагнув творчо розвинути їх. Для цього із самого початку шістдесятих років він працює із найталановитішими народними художниками, зокрема такими як Марія та Федір Примаченки, Ганна Собачко-Шостак, Іван Шостак, Ганна Верес, Анна Василащук, Федір Олексієнко і багато інших. Він допомагав їхньому творчості і водночас навчався у них, розглядаючи народне мистецтво як перше джерело кольору, композиції, малюнка. ГРИГОРІЙ СИНИЦЯ у творчій співдружності з народними митцями започаткував новий напрям у сучасному монументальному живописі, який дістав назву «Українська колористична школа». Ознакою цієї школи є передусім шанування народної культури кольору як естетичного образу, як материнської мови, як національної та історичної категорії, які свідчать про належність художника до рідної землі, до рідної землі, до свого народу. Для порівняння ми подивимося на пару більш ранніх робіт художника. У дусі академізму виконана переважна їх більшість І вони київського періоду. Це численні пейзажі серії робіт, присвячені відображенню історичних місць Києва. А вже в більш пізніх роботах ми бачимо пошуки художником своєї мистецької індивідуальності. Можна побачити, що в цей час роботи художника змінюються докорінно, вони позбавляються рис, притаманних академічному мистецтву. І до цього періоду також належить поява нової техніки – флоромозаїки. Це мистецтво створення зображень або об'ємних панно із різноманітних природних матеріалів, таких як насіння, зерна, кісточки плодів, пелюстки, квітів, листя, трави, кора дерев, мохи та навіть пташине пір'я. Поступове заглиблення Григорія Синиці у вивчення української народної творчості спричинило, як ми бачимо, відмову майстра від традиційної академічної манери на користь декоративно-монументального стилю, і головним виражальним засобом якого став колір. Флоромозаїки та декоративно-монументальні твори художника без вагань можна віднести до провідних творів неопримітивізму в Україні, подібних до полотен того ж напрямку бойчукістів. Стилізація форми, пошук декоративного рішення композиції, символічна трактовка сюжетів, спрощене відображення простору і відмова від реалістичного зображення на користь розбудови суб'єктивної образотворчої мови була не менш важливим завданням митця, аніж прагнення віднайти український національний колорит через первинне народне мистецтво. Творчі пошуки у цьому напрямку відповідали основним принципам бойчукізму. ГРИГОРІЙ СИНИЦЯ, відповідно до тенденцій розвитку сучасного йому живопису, послуговувався при створенні монументально-декоративних композицій кольоровою гамою, що побудована на контрастних, відкритих, яскравих кольорах, досягаючи при цьому великого емоційного впливу на глядача. Декоративне трактування кольорових відношень побудовано на народному розумінні кольору разом із площинністю зображень, це звернення до суто української національної форми. Усвідомлюючи спадкоємність трактування кольорових відношень твору із покоління у покоління, Синиця вважав за потрібне не керуватися як зразком кольоровою естетикою скіфів або михайлівських мозаїк, а йти далі, спираючись на сучасне народне мистецтво. Шукаючи власні засоби вираження провідних національних ідей, Григорій Іванович Синиця відштовхувався, зокрема, від початків мистецтва кам'яної доби, від культурної традиції трипілля, від сучасного народного малярства і та принципів бойчукізму. У своїх флоромозаїках він використовує яскраве, яскраво-брунатні, коричневі та чорні кольори, притаманні трипільській кераміці. Спираючись на здобутки народного мистецтва, ткацтва, килимарства, художник експериментує з дзвінкими, чистими фарбами і відтінками. Це відбилося на яскравій колористиці полотен митця, на застосуванні кольорових контрастів усіх кольору, усіх кольорів веселки, що є характерною рисою народної творчості у декоративних композиціях, простежується також народно-фольклорне забарвлення, так і вплив монументальних ритмів бойчукістів.
І подібно до Бойчука, Синиця важливу роль у своїх декоративних композиціях покладав на лінію. Колористичне вирішення полотна органічно пов'язане із лінійними та площинними ритмами, причому всі виражальні засоби спрямовані на виявлення головного, розкриття ідеї того чи іншого пластичного мотиву. Перейнявши у Бойчука експресивний характер побудови композиції, Григорій Іванович надає так само важливого значенню, як ми бачимо, довкіллю, простору, ритмічній організації форми. Розмаїття виражальних засобів доповнюють текстурно-фактурні особливості використаних матеріалів, темперної фарби в поєднанні із різноманітними природними матеріалами при, виконанні робіт у започаткованій, сині, син, започаткованій Синицею техніці втілення монументально-декоративного твору фору мозаїки. Контрастне зіставлення різнофактурного матеріалу, що дає власний локальний колір того чи іншого відтінку у поєднанні із кольорами фарбованих ділянок, сприяє створенню, як ми бачимо, особливого неповторного звучання зображуваного. Використання природних матеріалів, співставлення різноманітних напрямів компонування та з'єднання по різним кутам шматочків деревини, кукурудзення, мушель, соломки відмінних розмірів дозволяє досягти майстрові великої кількості колірних відтінків та фактурних варіацій. І часто саме лінійні ритми надають композиційної завершеності монументально-декоративним творам художника. Не менш важливу роль як у цій, так і в іншій композиціях відіграє особливість загального кольорового вирішення композиції, у якій основний кольоровий акцент, як ми бачимо, часто зосереджено на головному персонажі. Причому тло вирішується одним кольором та тоном. Експресія лінійних ритмів виявляється у позі вершника, байди, загальному діагональному русі всіх елементів твору та напрямку викладання тіла зі смужок соломи. Збагачуючи свій власний стиль, митець перетворює реально існуючі речі на суб'єктивні, неповторні образи, що втілюються у декоративне вирішення форми дерев, пагорбів та простору загалом, у пейзажі та сюжетно-тематичні композиції. Використання фантастичних образів, хмар, доріг, квітів, створення своєрідних персонажів виявляє особисту позицію автора. І ці особливості є невід'ємним компонентом декоративних полотен митця. Також, говорячи далі про монументальне мистецтво, варто відмітити період, коли молоді художники Алла Горська та Галина Зубченко запросили старшого колегу до виконання монументального оздоблення екстер'єру нової будівлі експериментальної школи номер п'ять у Донецьку. Проєкт на той час мав успіх і отримав схвальні відгуки, і навіть висвітлені на сторінках багатотомного видання тих років «Історія українського мистецтва». Тут ми можемо побачити приклади цих робіт. Після цього було ще кілька монументальних робіт у співавторстві у Донецьку та Олександрії. І наприкінці життя, а, тут ми ще побачимо ось у, у Олександрії.
Наприкінці життя художник ГРИГОРІЙ СИНИЦЯ жив у Кривому Розі. Він приїхав тоді у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, продавши своє житло у Києві, адже там мешкала його майбутня дружина. Уселився він у двокімнатній квартирі, і зараз там знаходиться дуже цікавий музей, присвячений йому. Загалом, підводячи підсумки, хочеться сказати, що творчість Григорія Івановича Синиці важко віднести до якогось певного напряму, до примітивізму, реалізму чи абстракціонізму. Він віддавав належне кожному з них у певний творчий період, змінюючись, вдосконалюючи власний тех-, власну техніку, обираючи ту чи іншу тематику, виявляючи власне бачення сучасного йому світу. З усією впевненістю художника можна вважати колористом національного спрямування, адже ним із усіх виражальних засобів живопису було обрано саме колорит, а провідною ідеєю його композиції є національна ідея та ідея відродження. Небезпідставно художника, художня громадськість України вважає його засновником нового мистецького руху, сучасного монументального живопису Української національної колористичної школи монументального мистецтва.